Живеш, будуєш плани, мрієш, а потім в один момент опиняєшся між причепом вантажівки та трактором. Історія двадцятичотирьохрічного Івана Новоселецького з села Томашгород, що на Рівненщині, пробирає до мурах. Хлопець працював далекобійником. Це був звичайний рейс. Вивантаживши зерно двадцять другого листопада дві тисячі двадцять третього року на одному із складів на Одещині, що належить акціонерному товариству «Іллічівськ Зовніштранс», Іван збирався в дорогу назад. Залишалося закрити борт причепу.
У мене двері, такий борт був закривати двері, і він поїхав трактором під горці те зерно, і так як не дивлячись навіть взад, нічого з розгону, він як їхав, так і мене припеча... ну, притиснув до борта. Я зразу відчув просто хруст, повністю все, що було зламане, все, що хрустіло, потім почув по голові, почало бігти гаряче, кров.
Іван розповідає, свідомість не втратив, пам'ятає усе, що відбувалося.
Подзвонив до хлопців, сказав, їдьте, забирайте фуру, кажу, бо я не знаю, скільки я ще зможу протриматися. Я був повністю зломаний, ця рука, плече все відриване, я положив отак, взяв в карман, весь в крові. І приїхали ще начальство їхнє вище якесь, хотіли забрати в мене ключа, бо вісив на шиї. Ключа я не віддав, поки не приїхала швидка, поки не приїхала міліція.
Хлопця завезли в одну із лікарень Одеси. Там він пробув чотирнадцять днів.
Мені по-живому, можна сказати, просто тако на ліжку голову доверху пробили шию. Пройшло п'ять хвилин, пробили груди і бока. Хоча все підписувалося з наркозом, там нічого такого, лежав, просив медсестри обезболююче, вона казала, тобі не так болить. Просив води, навіть води не давали. То були самі жахливі дні, які були.
Пояснює, просив матір, аби та його забрала із одеської лікарні.
Мені прямо в очі сказали, що мені залишилось жити два дні. Кажу, забирай, роби, що хочеш, визивай, кажу, кого хочеш, підіймай, кажу, мене треба перевезти.
На реанімобілі хлопця переправили в Полтаву. Там йому зробили складну операцію на обличчі, а також переробляли руку, адже в Одесі поставили коротку пластину. Іван каже, саме лікарі Полтавської обласної клінічної лікарні врятували йому життя. Втім, боротьба не завершена. Йому треба обов'язково зробити ще три операції. Потрібно продовжувати реабілітацію, а грошей немає. Кошти, які були, закінчилися. Іван через біль та обмеження працює. Не залишили у біді і друзі. На лікування збирає і матір, але все йде на ліки. Суми потрібних операційних втручань непідйомні. Це сотні тисяч гривень. Уся надія на компенсацію. Іван пішов до суду, аби відшкодувати гроші за лікування та моральну шкоду. Зла на водія трактора не тримає.
Трактор взагалі не мав права навіть заводитися, зрушати з місця, поки машина не виїде з складу. Там навіть не було сигналу, коли він здавав взад. Ну, обично сигнал піпкає, типу як здає взад, чутно його капець.
Не тормозів на тому тракторі, потім як проводили експертизу, не було нормальних ні резини, нічого, і водій ще, як показало, там трошки був п'яний. Щоб він сидів, мені легше від цього не стане. Толку він буде сидіти від п'яти до восьми, там з фігурою світило йому є троє дітей, це він простий. Що сталося, те сталося.
У позовній заяві йдеться про відшкодування матеріальної та моральної шкоди. Ціна позову майже два мільйони гривень. Додається сума, яка витрачена на лікування і підтверджена чеками, це понад п'ятсот двадцять тисяч гривень. З цієї суми триста тисяч уже відшкодував водій трактора. Є ще витрати на майже двісті тисяч, чеків на які немає. Моральну шкоду потерпілий оцінив у півтора мільйона гривень. Гроші хочуть стягнути із компанії, на складах якої все сталося. У ПРАТ Іллічівськ Зовніштранс. Пояснювати нічого не хочуть.
Коментар після рішення суду.
Я зрозумів, а з ким я спілкуюсь?
Без співробітник даного підприємства. До побачення.
Ага. Протягом року відбувалося досудове розслідування, а на початку дві тисячі двадцять п'ятого провели уже підготовче засідання в Іллічівському міському суді Одеської області. Сторона захисту просила накласти арешт на майно і рахунки підприємства на суму у два мільйони гривень. Але це клопотання судді відхилили. На лютий заплановано наступне засідання. Розгляд може тягнутися тривалий час, і в потерпілого є побоювання, що грошей на лікування він може і не побачити. Втім, сподівається, що суд ухвалить справедливе рішення. Вадим Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.